Вітаю вас в ефірі «зМіСТОвна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогоднішню програму ми вирішили присвятити темі впровадження європейських принципів демократії. Отже, вітайте наших сьогоднішніх експертів. З нами на зв'язку заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Мирослав Кошелюк. Пане Мирославе, доброго дня. Я вас вітаю у нас на програмі. Давайте спершу роз'яснимо нашим глядачам, що розуміємо під місцевим самоврядуванням європейського зразка.
Під місцевим самоврядуванням європейського зразка ми розуміємо в першу чергу громади, які самостійно визначають позицію в життєво важливих для них питаннях. Питаннях, питаннях, скажімо, інфраструктури міської, питаннях місцевого розвитку, питаннях, які стосуються гуманітарної сфери. Мова йде про те, що ці питання вирішуються не десь в Києві, як це було там тривалий час, коли фактично для того, щоб провести там ремонт дороги чи там замінити ту чи іншу трубу, потрібно було їхати в Київ і узгоджувати. Всі ці питання ефективно можуть вирішуватися на місцевому рівні органами місцевого самоврядування, які вибрані, які вибрані людьми і які людьми контролюються. І, власне, по такому принципу, це принципи субсидіарності, принципи повсюдності місцевого самоврядування, принципи фіскальної децентралізації, фінансової децентралізації, вони закладені в Європейську хартію місцевого самоврядування, і по цих законах, по цих принципах живе вся Європа. І демонструє те, що це є реально успішний підхід. Можна говорити про те, що в різних країнах моделі, як організовано місцеве самоврядування, там рівень Розподіл компетенцій є різний. Десь більше перекладено на органи місцевого самоврядування, більше самостійності, десь менше.
Скажіть, будь ласка, досвід якої країни з реформування місцевого самоврядування найбільше підходить саме Україні?
Ми можемо орієнтуватися, наприклад, сусідньої Польщі, яка на початку дев'яностих провела реформу місцевого самоврядування. І на сьогоднішній день вона демонструє успішний досвід, який для нас на сьогоднішній день є зразком.
Тобто наша концепція здебільшого враховує саме польський досвід.
Наша концепція враховує в першу чергу принципи Європейської хартії місцевого самоврядування. І е, наша концепція враховує досвід е, різних країн. Е, я можу навести приклад е, конференції, яка відбулася в е, вересні місяці, на якій були представники е, багатьох європейських країн, які ділилися своїм досвідом в питаннях міжмуніципальної співпраці, наприклад, і так далі. Але ми вважаємо при всьому цьому, що саме досвід Польщі є для нас найбільш підходящим з точки зору того, що у нас подібні, подібні країни, подібний менталітет, і ті рішення, які впроваджені в Польщі, вони найбільш близькі до тих рішень, які ми можемо впровадити в себе. І тому ми, розробляючи підходи до реформи місцевого самоврядування, дуже тісно співпрацюємо, зокрема, з польськими експертами.
Пане Мирославе, і наостанок, що ж ми можемо перейняти у Польщі?
Зрозуміло, ми дуже близькі і багато є спільних моментів і в історії, і масштаби країни схожі. Що стосується, що стосується того, що ми можемо взяти у поляків, у наших польських друзів, це підходи до вирішення багатьох питань. Стосовно розподілу повноважень, стосовно організації вирішення тих чи інших питань. Ну, як приклад, зараз розробляється законопроект про муніципальну поліцію чи міліцію, і як зразок ми беремо те, як це питання вирішено у Польщі. У Польщі також існує трьохрівнева система органів місцевого самоврядування: гміни, повіти і воєводства, да, яка схожа до нашої системи. В деяких країнах вона там двохрівнева. В них приблизно одинакові масштаби воєводств і областей. Тобто тут є дуже багато подібного, і ця співпраця, вона йде на сьогоднішній день інтенсивно, буквально з перших днів. Я вам хочу сказати, що фактично перший візит віце-прем'єра був візит в Польщу і зустріч з високопосадовцями польськими, включаючи президента Польщі.
Я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І ще раз нагадаємо, з нами на зв'язку був заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Мирослав Кошелюк. І вітайте нашого другого експерта. Це чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Пане Олексію, я вас також вітаю нас на програмі. Доброго вам дня. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, дасть нашій країні реформоване за європейськими принципами місцеве самоврядування?
Я переконаний, що розвиток. Тому що взагалі об'єднана Європа ставить на перше місце це право громад. Тому що всі розумієте, що дуже різні країни в Європі. Дуже і федеральні, наприклад, є республіки, якщо ми говоримо про Німеччину, то є землі, які за своїми там кількістю населення і багатством перевищують деякі країни Європи. Тому і базисом цього всього розвитку є право громади визначатися, бути неповторною, бути конкурентноздатною, конкурувати з сусідніми громадами за право там обладати якимись певними ресурсами чи залучати інвестиції. Тому це буде тільки сприяти розвитку.
Скажіть, будь ласка, які можливості для українських міст відкриє зближення з Європою і як це відобразиться на житті громад?
Я постійно говорю про те, що європейська інтеграція, да, інтеграція в європейські цінності – це не тільки завдання центрального уряду нашого чи Міністерства закордонних справ. В першу чергу в цьому мають зацікавлені бути самі громади. І ми це, це активно використовуємо через партнерство, через обмін, тому що люди їдуть туди, бачать інші соціальні стандарти, ми розуміємо, як ми маємо робити, як ми маємо робити життя комфортніше наших городян. Так само до нас приїжджають наші партнери, які десь в чомусь нас, нам підказують. І оце вирівнювання, да, за рахунок інтеграції, за рахунок е, такого підняття рівня стандартів, воно буде наочно тільки коли вся громада включиться в цей процес. Тому це і участь в спільних проєктах, це і підняття рівня життя.
Пане Олексію, я вам дякую за участь у нашій програмі. Ще раз нагадаємо, з нами був чернівецький міський голова Олексій Каспрук. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.